Чому я не вірю в те, що вітаміни та мінерали ми можемо добирати з їжі? А ви бачили, як взагалі вирощують зараз зернові культури та овочі? За даними американських досліджень, вміст вітамінів та мінералів у дванадцяти овочів знизилася приблизно на шістнадцять відсотків за останні п'ятдесят років. З роками використання пестицидів та хімічних добрив веде до зменшення природньої родючості та деградації ґрунтів. Так, звичайно, сто років тому ми мали більш корисні овочі, ніж зараз. А тепер поговоримо про наш раціон. Щодня наш організм потребує двадцять вісім амінокислот, сім груп ферментів, тринадцять вітамінів, п'ятнадцять мікроелементів та три поліненасичені жирні кислоти. Дайте самі відповідь на питання, чи достатньо мій раціон збагачений, щоб я мав змогу отримувати всі ці нутрієнти саме з їжі. На жаль, котлета з макаронами не дасть стільки користі. Тож тут обов'язково варто користуватися добавками, щоб заповнювати дефіцити, а до мене можеш звертатися за якісними продуктами, написавши в Дірект «Хочу вітаміни».